Вітаю вас, шановні українці! Хочу вам сказати, що невдовзі ринок праці дуже сильно зміниться. Хочу вам розказати інформацію, яку ви повинні знати, тому рекомендую додивитися це відео до кінця, адже якщо ви будете шукати роботу через соціальні мережі і не тільки, вам потрібно взяти це на озброєння. Ви знаєте, скільки зараз шахраїв розвелося взагалі на ринку? Чи ті, що телефонують вам, чи ті, що пишуть смси, чи ті, що вам шлють смси в месенджери. І з посиланнями, коли ви на них переходите, то ви втрачаєте доступ до телефону, доступ до будь-яких функцій, або ж ваші персональні дані одразу зливаються разом з усіма паролями. До чого тут взагалі ринок праці? Знаєте, як відбувається пошук працівника рекрутером від агенції праці, від роботодавця, тому що у них є також відділ, який займається набором персоналу. Як це все відбувається? Є, наприклад, платформи, які дозволяють опублікувати оголошення, і вони не дешеві. триста, чотириста, п'ятсот злотих за місяць публікації такого оголошення на роботу. Зазвичай в маленьких роботодавців немає таких великих грошей, щоб платити платформам за пошук працівників. Але натомість, друзі, є мережі Facebook, Instagram і інші соціальні мережі, за допомогою яких роботодавець може знайти собі працівника. Наприклад, якщо громадянин України чи громадянин Польщі має бізнес в Польщі і він шукає собі працівника, то він може ввійти на українську групу, наприклад, Кракова, українців в Кракові, опублікувати там своє оголошення про те, що він шукає працівників. Ну і, звісно ж, в такий спосіб він знайде майже безкоштовно працівника, якщо група, наприклад, не побирає жодних оплат за оголошення. Але знаєте, що найцікавіше, друзі? Ці шахраї, які колись вам дзвонили з банку ПКАО і так далі, вони ж почали вишуковувати тих працівників, які шукають роботу, почали публікувати дуже такі насичені оголошення, що там, де ви, наприклад, заробляли як працівник, не знаю, поштового відділення три тисячі злотих в місяць, вони пишуть, ви п'ять будете заробляти за вісім годин. Ви, звісно ж, туди подзвоните і скинете всі персональні дані, які вони у вас попросять. І тут ви зробите помилку. А знаєте чому? Тому що вони також надішлють вам лінк і скажуть, вам потрібно заповнити його для того, щоби... Це квестіонаріуш, ви повинні це зробити. І всі дані, які там будуть вимагатися, ви будете навіть з його чи з її допомогою, того менеджера, який буде з вами спілкуватися, заповняти. І тоді ви втратите персональні дані. І на сьогоднішній день я знаю випадок, що людина, коли до неї так зателефонували, вона вже досить тривалий період проживає на території Польщі, отримала громадянство. І в цей спосіб, коли вона шукала роботу, до неї зателефонувала така менеджерка. Вона, звісно ж, виманила абсолютно всі дані, і людина потім отримала сорок тисяч злотих кредиту в банку. Вона ніколи кредитів навіть не мала.
Як вам така ситуація, друзі? І звісно ж, нічого вам не вдасться вже з цим зробити. Благо, що українці не всі можуть отримати кредити в Польщі, але таких, які можуть отримати, також є багато. Навіть достатньо вам мати карти тимчасового побиту, і якщо ви протягом кількох останніх місяців працювали офіційно на роботі, ну то все. Ви стали одразу клієнтом цих шахраїв. І звісно ж, друзі, персональні дані, які у вас виманюють, це також досить важлива і коштовна річ для тих всіх людей, які до вас будуть дзвонити і виманювати ці документи і так далі. Але я не уявляю, як зміниться ринок праці, адже, щоб ви розуміли, попри те, що в Польщі і у всьому Європейському Союзі існує РОДО, захист ваших персональних даних, то багато рекрутерів все одно просять вас скинути ваші фото паспорта закордонного, фото українського паспорта в разі відкриття візи, ну і, звісно ж, фото печаток перетину кордону. Бо як інакше дізнатися, чи людина правду каже, коли вона в'їхала до Польщі або ж виїхала, всі в'їзди та виїзди. Ну і, звісно ж, зазвичай, наприклад, в цей спосіб роботодавці просять зробити всі фотографії чи скани закордонних паспортів, закордонного паспорта для виготовлення освідчення до праці. На сьогоднішній день не всі потребують це освідчення до праці, і це значно полегшує роботу. Але невдовзі це все припиниться, і навіть зараз в деяких випадках потрібно робити освідчення до праці. Роботодавці про це знають. Ну і взагалі, для того, щоб перевірити, чи в людини все добре із, е, наприклад, закордонним паспортом, чи там немає депортації або ж інших ведмедиків, про які вже неодноразово згадував, то роботодавці просять прислати документи. Це є найчастіша, найчастіший спосіб ознайомлення з працівником. Бо, як би нормально це б виглядало, ви присилаєте резюме працедавцю, він ознайомлюється і бере вас на роботу або ж не бере. Але якщо ми говоримо про агенції праці, то там трошки все інакше працює. І я вам можу сказати, що там беруть майже всіх, але теж не завжди. Якщо, наприклад, вакансія дуже-дуже красива, то туди не важко набрати працівників. Я вам кажу це з власного досвіду, тому що я також займався цим напрямком тривалий час. Або ж до того, як я став інфлюенсером. Якщо ви не знаєте, що це за термін, погугліть. Тому, друзі, я сподіваюся, що я в цей спосіб хочу вас захистити. Ніколи не відкривайте, будь ласка, посилань, які вам надсилають на телефон мобільний, в месенджери, на електронну пошту. А мені, як людині публічній, дуже і дуже часто надсилають такі смси, і також на мої сторінки в Фейсбуці приходять повідомлення про те, що якщо я являюся адміністратором цієї сторінки, то я обов'язково повинен пройти перевірку за даним посиланням. Я, звісно ж, знаю, що криється за даним посиланням. Зазвичай це зламують сторінку і починають надсилати всім повідомлення про те, що Я перебуваю в дуже тяжкій ситуації, мені потрібно позичити двісті-триста злотих. І хто б з моїх друзів, знайомих не позичив би мені ці гроші? Всі б позичили, тому що всі знають, що я їх віддам, тому що я не беру позички, не беру кредитів е, таких маленьких. І, звісно ж, це означає тільки одне, що я потрапив би в халепу. Але я, знаєте, друзі, що хочу не тільки себе захистити, а і допомогти вам. Ви скажете, що тут дуже багато води, але я тут вам розказав, як це все працює. І я сподіваюся, що ви оціните це не тільки вподобайкою, а поділитеся з іншими. Підпишитесь на канал, тому що я ще маю для вас інформацію, яку сьогодні постараюся повідомити, якщо в мене буде час. А зараз я мушу йти працювати. І ще питання до підписників, які давно за мною слідкують. Чи хочете ви побачити другу серію роботи в таксі? Тому що я це відео маю, але ще не опублікував. Якщо хочете його побачити, напишіть плюс триста п'ятдесят. Якщо буде хоча б десять людей, які це напишуть, я обов'язково вам опублікую це відео про роботу в таксі. Також, якщо ви знаходитеся в Малопольському воєводстві, я, як завжди, рекомендую своїх близьких колег, за яких відповідаю кожним словом, це компанія Starmak Documents. Якісний супровід в отриманні карти побиту на території Малопольського воєводства. Вони всі документи за вас заповнять, вони знають, як правильно це зробити, як дзвонити до уженду, які питання задавати, які треба відповіді давати для тих працівників, інспекторів уженду, які дзвонять до вас, і вони допоможуть вам в найкоротший термін отримати карту побиту. А це ж найголовніше, правда? Ну і звісно ж, побачимося вже в наступному випуску.